Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Писав Василь Симоненко, вірний син черкаської землі. Отже, триває третій день нашої подорожі Черкащиною. І сьогодні ми знаходимося в дендропарку Софіївці, так званій. Скільки тут краси, скільки дива, це дійсно перлина України, зроблена звичайними людськими руками. Про Софіївку писано багато і ходжено сюди дуже багато людей. Але для нас це, звичайно, відкриття. Погода чудова, фонтан 16-метровий б'є з тією ж силою, що як і колись, коли тут гуляли Станіслав Потоцький зі своєю графинею Софією. Емоції переповнюють, все гарно, просто ну, неймовірна краса. І ми тільки-тільки почали огляд цієї красивої природи.